Привіт, в чому суть цього відео? Якщо хтось з нас двох помирає, ми читаємо жарт. Думаю, з цим все зрозуміло. Для всіх, хто скіпнув дисклеймер, в цьому відео буде дуже багато ненормативної лексики, а також чорного гумору. Тому якщо вам менше шістнадцяти років, будь ласка, закрийте це відео. Дякую. О, хочеш перед тим, як ми типа зайдемо і будемо вибирати саме розривні, які в нас є, ні? Заготовочки?
Угу.
Хочеш, я одну так розкажу, чисто таку, яку я учув перша бабка в TikTok сиділа.
Давай.
Знаєш, що треба робити, коли ти загубився в лісі?
Що?
Йти додому. <laughs>
Ммм.
Я, я люблю.
Не знаю, мене, ну, мене, ну, мене так і не луплять, типа, то тебе не розносять.
<laughs> Мене... <laughs> Ну, треба когось, на кому в теорії можна багато вмирати, але я. Ну, я занадто хорошо граю.
А ми в рейтинг?
Та.
Так.
Ну, типа, грай як звичайно, старайся грати.
Я буду до початку розказувати ті, типа, які я пам'ятаю, а потім вже ті, що я знайшов.
Ой, кстати, знаєш, під моїм відео із е, тим Джином.
ем еф Джену. Угу.
Да, із Джином, де ти на Тамкенчі грав.
Так, кінчено. Ну, ну.
Помниш, який ти жарт в кінці розказав?
Так.
І хтось в коментарях похвалив твій жарт.
Суд.
<laughs>
Жорсткі жарти від мене.
Проплачений актор? <laughs>
Ви прокляття цього світу.
Тоже давай не, ро- не пизди там на мене. Моя мені мама казала, що я герой, а не прокляття, так що не вийобуйся. Може, вона ліпше знає.
Та я... Ну, знаєш, мама каже, що...
О! Нахуй пішли, козли.
Що чесно тобі...
Було не обідно?
Та.
Що ти знаєш?
А потім така... Не смійся, в тебе не файна усмішка.
Не бу... А, було, було таке. Не, не файно смієшся, казала. Ну то й що такий в мене сміх. Бляха.
Блін, не да.
Люди, які найжахливіше сміються, коротше.
Where is Каїн? Бачиш, де Каїн?
Угу.
У мене Каїн, якщо когось це цікавило дуже жорстко, вже другий раз гангує.
Жарт, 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 жартуй.
А, точно.
Жарті, жартинку.
Блін, жди, я треба зайти, зайти глянути, що там в мене. Коротше, син питає, типа, в тата, тато, коротше, я, можна, щоб я сходив сьогодні на вечірку? Тато каже, ну та йди. Але ти не бий мене, коли я прийду п'яний. Добре, не буду. Повертається син з вечірки, типа, лягає спати. Ранком просинається, цілий в синяках. Типа, такий не розуміє чому. Підходить до тата, типа, каже, тато, ти ж казав, що ти не будеш мене бити, коли я прийду п'яний з вечірки. Коли ти прийшов п'яний з вечірки, я тебе не бив. Коли ти приставав до сестри з мамою, я тебе не бив. Але коли ти насрав на підлогу і засунув туди сирнички і сказав, що йожик буде жити з нами, я не витримав.
<laughs> Окей, це непогано. Це то та легендарочка про йожика.
Та, це моя козирна, яку я завжди пам'ятаю цей час.
<laughs> Це ясно. Ну, непогано, козира непогано. Оп, я бля, та? Ой, дульте, чуть, чуть-чуть дульте. Угу. Я понял. Ой-ой-ой.
Ну я.
Ну. Тут я нічого не пороблю.
Вешку не маю, вешку не маю. Ой, якщо я зможу втекти, а я не зможу.
Ти не зможеш, тут Мальзахар, він з ультов.
Ну, то тут каєм, типу.
Ну та Каїн, похуй на того Каїна.
Там. Та не пофіг.
Ну типа я би, якби не було Мальзахара, я би зміг його то від тебе відтягнути. То було би все одно.
Так, мах, мах, мах. Жезл віків треба зібрати.
Бля, диви на цього гниду.
Угу.
Ну то що жарт.
Я б був живий, я б тепнувся до агресії. Але я не живий.
Да. Щас треба теж відкрити нотаток.
Опа, стоп, я ж теж помер.
Ай, ти помер, ну давай я спочатку.
Давай.
Я копав яму і відкопав сундук з золотом. І швидко побіг додому розповісти дружині. А потім згадав, для чого копав яму.
М. Сильно. <laughs>
Щось не смішно? <laughs> Чи що?
Я щось... щось... Добре, далі жарт від мене, виходить.
Так, давай, вітай, вітай.
Короче, сидять ці звірі в лісі, типу, на бенкеті. П'ють одну, другу, трету, все закінчилось.
Угу.
Та й думають, кого би це відправити по ще одну. Думали, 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 думали. Відправляють черепаху. Проходить одна година, дві, три, чотири, п'ять, шість. І вони такі думають. Блін, кого ми це відправили? Треба було когось другого. Проходить ще одна година, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Черепаха вертається і каже, я ще недалеко пішла.
<laughs> Я попробую до тебе.
Я щось вообще
Не встигаю.
не, не встигаєш. Кай, не, непоганий в них.
Да.
Так, що ви там таке про равлика, та? Короче, приходить равлик в бар, де не люблять равликів. Сидить, заказує, типа, випивку, і бармен встає, виганяє його.
Йобаний рот.
Вики, викинув, типа, на вулицю його.
Ну.
Проходить одна година, друга, третя. Равлик заповзає і каже, нахуй я це зробив?
<laughs> Смішна хуйня. <laughs> О, тепер від мене жарт. Готовий?
Давай, баш.
Обожнюю гуляти по болотам. Дуже затягує.
<laughs> Ну, непогано, непогано.
О, у нас С Ш п'ятнадцять п'ять два.
Да, мені тяжко кіли нафармити якісь вообще.
Да, мені теж. Я вообще за не за то тепер думаю. Мені тільки жарти зараз в голові, типа, хто, от би зараз ти помер. <laughs> Опа. Заварушка.
Угу.
Давай, давай, давай.
Правильно, на кота тебе його з'їв.
Ти гнида? Іменно.
Ну, я хотів з'їсти, мені ж треба стаків.
О, мене ультанув, Мальзахар. А на що мене? Тут. Я що теж мене понял. Да ну. Жесть, у них урона дуже багато.
Когма достає далеко, попадає щось.
Коротше, жарт.
Так, лупаш.
Раз, давай раз я. <laughs> Що робить лускунчик, коли у нього закотився горішок?
Що?
<laughs> Єбалом щелкає. <laughs> Знаєш, що це, ну... Такий, блядь. <laughs> Давай next. Оце піздець якийсь, Бодя.
Чи тобі не подобається?
<laughs> Та да, дійсно. Та не то, що...
Ну, я казав, що він чорненький чуть-чуть.
Та він піздець, він темніше темного, блядь. Пизду такий, давай next.
Добре, зараз чекай, бо ми тут fight намічається.
Окей.
Ну, капець у нього демеджа. А, ну він там, напевно, поклав.
Ти тепер два жарти винуватий.
Два жарти винуватий. Ну це вже з тих, що я вже накалякав.
Наход, знайшов.
Понаходив.
Угу.
Ну, та далі ще гірший, по-моєму.
А ну давай! Розсудимо, розсудимо.
Коротше, сидить у приймальні стривожений тато. Типа, чекає, поки все пройде так, як має бути, коли винесуть йому дитину. Через деякий час виходить, типа, лікар з немовлят, показує його татові, а потім різко з боку в бік об стіну, кишки, мізки вверх, уліво, вправо. Батько стоїть, очі вивалив, а лікар йому каже, та не парся, він це викидень.
<laughs> Ти гнида, блядь, не нахуй. Попросив, блядь, пофільтруй хоч чуть-чуть. Я, блядь, понаходив, каже.
Ну, то не пофільтрувати аж ніяк. І ще один.
Ну,
Треба.
да, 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 ще один.
Так, далі.
Угу.
Оце сильний.
Ага.
У мене в сім'ї всі люблять різні сорти хліба. Бабуся сірий, мама білий, а тато чорний, він любить банани.
<laughs> Так.
І виклав.
Мені сподобалося, як такий, оце сильний, і, блядь, таку хуйню їбав. Ну, хер знає.
Ясно.
Тебе ще багато жартів?
Дуже.
Бля, моя теж. Ну йдемо next тоді. <laughs> Ну, мене такі не дуже жорсткі. Твої прям смішні смішні, а я не вмію, походу, жарти розповідати.
Кстати, скоро Хеллоуін.
Да, тридцять першого. І що?
Ну, просто.
Будемо щось робити на Хеллоуін?
Так, будемо яйця один одному лизати.
Я не певний, що це робить на Хеллоуін.
Та?
Да. Ти мене десь питаєш.
Бля, мене хтось... Мене, мене жорстко в якийсь момент хтось обманув, виходить.
<laughs> Тато казав неправду? Вообще з кайфом я би якийсь, типу, фільм жахів подивився. У, Д- у Д С, у Д С сервері, типу, у нашому.
Вісім.
Із е, підписниками. Якщо вам цікаво подивитися фільм разом з нами, чекаємо вас в нашому Discord сервері. Ссылка в описі. <laughs>
Часно, чувак зайшов. Один-два.
Три.
Нема трьох. Один-два.
Один тоді.
Все.
Один мільйон доларів ти мені дариш?
Отак найпростіше.
<laughs> Я такий, блядь.
<laughs> Блядь, це не два. Ні, ні, один це просто одна гривня, а два це два мільйона доларів.
<laughs> Блядь, да пиздец, ну. Unlock.
І прикинь, я після цього тобі скидаю гривню, що в мене на карті там два мільйони.
Два мільйони, і ти мені не казав, і ти такий, і ти не прийшов провірку на дружбу. <laughs> Sorry.
І ще скидаю тобі ту одну гривню. Управляючий там власник якогось заводу жорстко.
<laughs> Саме так про себе і говорять успішні люди. Я насправді там якогось жорсткого заводу управляю.
Я не доб'ю! Це ж таке уїбанство! Е, такс, такс, такс. Мамо, а що таке чорний гумор? Он, бачиш, хлопчик без рук. Скажи йому, нехай поплескає в долоні. Мам, так я ж не, не зрячий. Отож.
<laughs> Блять.
Круто, Ксіджао, я тебе обожнюю. Так. Next, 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 next. Що це? Як називається карлик, який стоїть у кінці шеренги?
Як?
Коротке замикання.
Хороший.
Дупа, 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 дупа. Ну я сьогодні розкажу, значить всі, виходить.
А ти опять помер.
Як називається похорон електрика?
Як?
Заземлення.
<laughs>
Коротше, заходить африканець в бар.
Ну.
На плечах в нього сидить папуга. Бармен запитує, де ти його взяв?
Ну.
А папуга відповідає, в Африці.
Сука. Смішно.
триста сорок п'ять в мене хп було, він просто добив мене одним тичком.
Ага.
Знаєш, що ескімоси будують круглі будинки?
Чо?
Щоб за кутом не відпіздили.
<laughs> Бач. Cool. О, я би Гаррі Поттера подивився на Новий рік. Ой.
Ой, ти би мене спас.
Я би тебе спас.
Хорош, найкращий в світі. Ну, неуязвимість, типа, ця сволоцька. Що чує кожного ранку хлопчик з протезом?
<laughs> Що?
Збирайся до школи.
<laughs> Сука. О, no. Я труп, походу. Та.
Ти умер.
Та.
О, пожар сюди, в кишеньку.
<laughs> Знаєш, який хід в шахматах найсильніший?
А ну.
Удар доскою по їбалу.
Хо-хо. Дошку.
Дошку. <laughs> Та йди нахуй.
<laughs> Так що я зараз?
За не смішно тобі, хулі ти не смієшся. Хуй тобі більше не буду вмирати. <laughs> Доста з мене позору.
Я не знаю, варт стоять в нашому лісі, отут варт. Знаєш, на що жінці ноги?
Наша.
Щоб хуй не збився з дороги.
<laughs> Сука.
Я навіть два, два, два скажу.
Давай два.
Знаєш, чому в пизді хуй ригає?
Чому?
Бо через стінку говном воняє.
Тато, не бий мене, сьогодні день захисту дітей. Ну так, блядь, за... ну так, блядь, зачищайся.
Я посміявся з того, що ти запнувся, а жарт.
Все, я... Я все, блядь, я ухожу, блядь, із цього діла.
Бу, напуду його, ні?
Пизда нахуй. Пизду нахуй.
Ова, сюди.
Черв'як-романтик уже третій рік шукає свою другу половинку. <laughs> Ну мені, ну мені це подобається, мені це і подобається.
Це Це сильний, це...
Ну і, блядь, я така людина, яка сміється із жартів, іде ведмідь по, по лісу, бачить машину горящу, сів в неї і згорів, блядь. Я така людина, що таке, блядь, сміється.
Так.
Ну.
Від мене зараз.
Давай, давай.
Чому хуй в пизді стоїть?
<laughs>
Бо там сісти нема де.
Нахуй, я не можу. Я не беру, я не годен. No fucking way.
На лоу чисто, я мене.
Бля. Не знаю, поймеш, не поймеш. Мені сподобався, коли я прочитав, зараз не знаю. Оля, шістнадцять років, займається спортом, учить уроки, допомагає мамі, не курить, не п'є, двісті доларів в годину. <laughs> Роз'їбало тебе.
Угу.
<laughs>
Я розказую.
How much kill?
Тато, тато, я сьогодні у сні побачив, що ти мені сто доларів подарував. Ну так залишай їх собі.
<laughs> Ну такий теж не дуже.
А що таке В'єго? Я не поняв. А не за мене ніц не получають, мені типа, умер, не умер, я жарти розказую.
Про пробивати. <laughs>
Єбе Дамблдор Гаррі Поттера і каже, мінус одне очко Гріффіндор.
Ну да, це непогано.
Ну ти це видиш оці приколи?
Та бачу, бачу.
Ну я не розумію, оцей мільйонний хіл. Як він може так хілитись? О, все, розказує, next.
О!
Заходить скелет у бар, замовляє пиво і швабру.
<laughs> Цікаво для чого. Oh, fuck. О, нет, ребята, ну нет! Чому раніше е, вважалося, що жінки на кораблях це до біди? Дири на кораблях нахуй не треба. <laughs>
Сильно. Через поле, через гай їде хлопчик сліпий.
Блядь. Через поле, через гай їде хлопчик, бо сліпий. Я не знаю, мені так смішно, що пізда, нахуй. Я...
А мені смішно з того, що тобі смішно.
Ой, блядь, я не можу прям. О, блядь, ніхуя. Во, блядь, нет! Ну все, мене жартів нема.
Шукай.
Я помню один, я вспомнив один.
Давай.
Е, який, типу, читав, але відклав, типу, на то. Що каже, типа, канібал, коли бачить беременну жінку? Вагітну жінку?
Що?
Кіндер-сюрприз.
Ну тут мене просто встане закинули. Іде мужик по лісу, бачить підкову. Піднімає підкову, а там кінь.
Сука.
Там піпець. Ну мене просто трьох вистрілів, мені три тисячі урона.
Добре, я, сп... я згадав ще один жарт.
Давай, ти вмер?
Да.
Давай.
Е, де знаходиться книжка про знущання над карликами?
Де?
На верхній полці. <laughs>
Добре, тепер я. Лікар каже своєму пацієнту, типу, вам залишилось жити тридцять секунд, що б ви хотіли зробити? Пацієнт, дайте мені, будь ласка, телефон. Лікар, хвилинку.
Блять. Так.
Він Кейтлін просто, скільки урона в цієї сволочі?
Ну це пизда. Ну маю такий, що піздець. Мамо, у мене сьогодні з математики дванадцять. І що, у тебе все рівно рак. Блять. Осуждаю.
Це жесть.
Я таки, я таки не підтримую. Мені доводиться це шукати жарти, в мене нема більше жартів.
Аура вмер? Ні. У мене Кейтлін просто дамажилася спокійно. Та відходи, ти відходи.
Відходити, відходити.
Ну ти вмер.
А. О.
Оу.
Що? А, предмет відкатився.
Та, та. Ну, типа, ну там три. Коротше, чому ми ніколи не бачили свиню, що ховаються на деревах?
<laughs> Чому?
Бо вони роблять це дуже добре.
<laughs> І правда.
Закінчую. Ну добре, я дорозказую анекдот.
Ну давай.
Чому слон фарбує яйця червоною фарбою?
Чому?
Хоче сховатися у вишневому дереві.
<laughs> Ну, <laughs> добре.
Який найгучніший звук у лісі?
Який?
Жирафі свищ.
<laughs> Ну що, тобі сподобалось жарти читати?
Мені так.
<laughs> Мені взагалі не сподобалось.
Я
<laughs> В мене не виходило. На цьому у мене все. Залишіть свою думку щодо цього відео у коментарях. Не забувайте про підписку, лайк. Ну і бувай!